Люди з особливими потребами просять пустити містом низькі автобуси. Із цим проханням звернулася до владців та перевізників місцева активістка Анна Харченко. Дівчина наголошує, в Черкасах понад сімсот особливих людей, а автобусів, якими вони можуть пересуватися, лише чотири. Перехід на використання автобусів стандарту Євро чотири підтримали й владці. А це транспорт з низькими порогами та обладнаний відкидними пандусами. От тільки перевізники кажуть, їм це задорого.
Я собі, на жаль, із понеділка просто не можу дозволити користуватись послугами таксі. От приїхати із мого дому сюди мені вартувало п'ятдесят гривень. В два боки це сто гривень. От скажіть, будь ласка, багато з вас може собі дозволити витрачати тільки на проїзд в день сто гривень? Це, ну, і екологічно, більш екологічно, це все зрозуміло. Але навіть якщо говорити просто про такі речі, як сісти, ну, вийти з будинку, сісти в транспорт і дістатись до місця, це має бути доступно для кожного у нашому місті.
Ми б хотіли, перевізники, щоб все-таки це було Євро два і був все-таки один, як в законі написано, не менше одного, може бути і п'ять, і шість там автобусів, це вже від перевізника зависить, але не менше одного передбачено для людей з ін- інвалідів, будемо так говорити.
Должен быть большой автобус, должен быть низкий пол, должно быть Евро четыре, понимаете? И благодаря таким, как вы, я извиняюсь, да, каждый год мы имеем одно и то же. У нас все равно Богданы, у нас все равно э, гонки на маршрутах, у нас все равно э, вот, э, ну, вот, э, люди как бы с такой проблемой, как у Ани, не могут сами, э, ис- да, и
У нас найкращий транспорт в Україні, найкращий.